Всім доброго дня. Зараз у нас п'ятнадцята година. Буквально хвилин тридцять назад я отримав інформацію, що на річці Сівка в районі автопарку проводиться злив води, якоїсь речовини невідомої з труби, каналізація чи не знаю. Ну, от я приїхав, зараз вам покажу, знімлю на камеру. От, що то зелене таке. Ну це вже, напевно, залишки, мабуть, я не встиг. Якщо вам видно на камері, зелене таке, бачите? От, водичка тут прозора, а от там іде зелень вдоволь того берега. І ота зелень так і пішла вздовж берега. От якась жижа зелена така з труби злізає, не знаю, що це за, що це за речовина. Кажуть люди, що досить часто це відбувається. Значить, спробуємо ми це дослідити, зняти відеоматеріал і надати його в певні структури для дослід-, для дослідження, що це і звідки це, і чому ці стоки не очищуються.